Що зупиняє нас у виборі, що вже давно відбувся? Де та вуаль, що прикриває страх? Я гомін чув лелек, та може я очувся, і звук той був тремтінням на вустах. І сумній, сумнів дикий пронизав діброву, і стук копит пилою різав слух. Проте, коли торкнувся до основи, ніщо не зможе поламати дух. Я зупинився, щоб прислухатись, і знову той запах трав відчув із гір, вдихнув цей аромат, як рідне слово, долонями до серця пригорнув. І степ шептав мені ланами, ліси деревами гули, і стежка огорталася чутками, що вилізали, мов химери із пітьми. Я їх ловив, змагався, що є сили, вони бадьорими були. Хрести зростали на могилах, і все черніше були сни. Тряслось в розколі все довкола, тарахкотіла недрами земля, і жалем дихали стодоли, і не було вже вороття. Та раптом десь, в глибинній миті, іскра блиснула, спалахнув вогонь, і зупинився час, обличчя на граніті, і піт вже не тече зі скронь. Здалося, що все марно і безглуздо, та чи б я зміг сюди дійти, чи зміг би все це надолужить і не боятись чорноти. Коли б не трапились події, і серце кров'ю так не облилось, коли б простий був шлях до мрії, а весь той жах, то так здалось. Завіса, і на сцені тиша. Хто знав? Ніхто. А вірили усі. Поставили капкан на лиса і затаїлись в самоті. Безмежна гра, що до кінця не зрозуміти, яку не можна осторонь пройти. Проте в душі ми лише діти, ми лише квіти, що повинні скоро розцвісти. Коли застряг в світах безбожних, де думки в просторі залізо, і мрії в кайданах тривожних, і змії поміж очі лізуть. Коли здається, що все марно, і втома їсть твоє обличчя, коли спадають краплі з хмари, і ти не знаєш, як то інше. Там все важке, там все чугунне, пропахло сірими світами, там ендорфінові канави під олов'яними ставами. І подих. Ти забув його ненацька. Як серце стук, тук-тук підкаже, що не подія, то глеваха, але то розум плітки в'яже і заплітає чорними думками, йому так треба. Поміж нами відчуй її, до болі і печалі. Вона не ти, там світло за вуаллю. Його не видно, але сонце не згасити. Воно підкаже, куди плити, не в течію грести, не проти, а тим шляхом, що віддаляє від скорботи.
Я хто? Я, може, десь не в тих світах, малюю похибки брутальні, а в серці відчуваю страх, і мої думи нереальні. Чи, може, хтивий той прогноз із вен моїх напився крові, і в голові створив склероз, щоб так і не знайти любові. І пальці б'ють по клавішам. Туман. Проте я знаю, що писати. Я можу подолати клан, лиш в голові є грати. Вони пусті та держать небеса, щоб ті не пояснили суті, щоб розпилялася краса, і м'язи мої були скуті. Щоб я купився на лайно, яке лише марнує нерви, щоб вже набридло ремесло, яке колись мене так перло, щоб роз'єднався я в пітьмі, забув, хто були мої предки, щоби почав лічити дні, горбитись знов на табуретці. І що? Хіба то є краса? Хіба то справжність є природи? А може, я давно не за, а все ще поклоняюсь моді? Шукай, не зупиняй круговорот. Шляхом інакшим впевненість не взяти. Іди, не затикай свій рот, нехай художники малюють грати. Не набирай на себе суть нарядів тих, що злються з недоконаних зірок. Всього лиш крок. В підряді тих, хто вже натер мозоль, і з тих, навіки в окулярах темних. Ще крок туди, де стадо в темряві і мовк, і вовки, чи в ліс, де порох спалено ворожих куль, щоб ті летіли в холосту. І що, хіба це темрява для нас? Хіба в ній прок? Молитва недопалених сердець? Хай валиться до чорта могила та, що на тумані пише слово крах. Вона пуста, за нею небеса. І посмішка. Радій. Не із оцінки тої ззовні, а із любові, що веде до мрій.